Сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся особливий захід – одноденний табір для дітей, організований учасниками Кременчуцької академії волонтерства. Це унікальна можливість для молодих волонтерів застосувати набуті знання на практиці та отримати безцінний досвід у роботі з дітьми.
Сьогодні у нас продовжується програма «Кременчуцька академія волонтерства». Вона вже добігає до кінця. Учасники отримали неймовірну кількість корисних знань, і зараз вони вже з цими знаннями реалізують свої власні волонтерські заходи. І саме сьогодні це парламент кемп, робота з дітками. У нас було неймовірна кількість бажаючих, що ми навіть набрали дві групи, і завтра ми будемо також створювати парламент кемп з іншою програмою, з іншими дітками, і це дуже корисний і цікавий досвід.
Для учасників Академії волонтерства це не лише можливість зробити добру справу, а й важливий етап навчання. Вони вчаться працювати з дітьми, організовувати заходи, відповідати за їхню безпеку та створювати атмосферу радості і довіри.
Сьогоднішній день мене спонукав більш взаємодіяти з дітьми та більш робити таких ініціатив. В Академії волонтерства я більше дізналася про волонтерство, про різні їхні галузі. Велике дякую організаторам за цей дуже крутий проект. Мені дуже подобається бути одним із волонтером в цьому проєкті.
Протягом дня у малечі була насичена програма: цікаві ігри, творчі майстер-класи, інтерактивні заняття та дружнє спілкування. Майбутні волонтери підготували безліч розваг, спрямованих на розвиток командної роботи, креативності та комунікативних навичок.
Мені дуже сьогодні сподобалося. Ми малювали, робили попух з фетром, їли, гралися. Я б хотіла сюди ще приходити. Тут дуже весело та прикольно.
Я знайшов тут собі дуже багато друзів, тут дуже гарна атмосфера і дуже гарні преподавателі.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.